Доброго дня, компанія «AUTOFOCUS». Нове надходження на сьогодні. Це є Volkswagen Sharan дві тисячі восьмого року випуску на автоматичній коробці передач з бензиновим двигуном один і вісім літра турбо. Автомобіль підготовлений до продажу, а також готовий до перевірки на ес те о. Передні задні противотуманки, передні задні парктроніки. А, диски не зачухані, не затерті, тормозні бліни так само в нормі. Машинка не гнила, має певні натяки на рижики, проте все ще, е, все ще окей. Дальше. Маємо камерку заднього виду, ну це вже хендмейд установка. Автомобіль офіціал, е, куплявся на Атлант М на Дніпровській набережній. Е, пішли далі по салончику. Салончик у нас має чотири електросклопідйомники, блокування замків, а також блокування вікон, регулювання е, дзеркал. Передні задні противотуманки, я вам говорив. Пробіг двісті чотири тисячі кілометрів. Е, далі що? Далі. Е, додатково встановлено ге бе о. ге бе о. Додатково встановлено ось таку от зарядочку. Е, така зарядочка. Заводимо цей екземпляр. Тобто чеки, чани, всі, всі це, це світиться. Потім ми заводимо і все прекрасно гасне. Для того, щоб переключити передачу, нам потрібно е, поставити педаль на тормоз. Ось наш автомат, як він є. Дальше, дальше, дальше. Що у нас є? У нас є тут е, ось такі от підстаканники. Ось таке от хитре рішення на тримач телефона. Він запихається на місце дискети. Ну, диску, не дискети, а диску. От, двохзонний клімат-контроль. Так, що ще в нас є? Ось такі прекрасні сидіння типу пілот з е, підлокотниками. Також є у нас люк. Люк не протікає, як ви бачите. Тут, і тут, і тут, і всюди. В принципі, все окей. Сидіння в нас прекрасною боковою підтримкою, тобто ви з нього точно не випадете. Аудіосистема тут так само в прекрасному стані і добре звучить. Кліренс у автомобіля чудово високий кліренс. Тобто, якщо отак от поставити, ну, в принципі, ви зможете виїхати або заїхати, куди вам захочеться. Далі що? У нас є величезні дверки, є ось такі от шторки, є склопідйомники і щось аля типу як натяк на попільничку. Е, далі що? Е, крісла. Крісла у нас модульні, е, рівна підлога. Модульні, тобто мається на увазі, кожне можна розібрати і зняти окремо або скласти, або взагалі витягнути з автомобіля. Автомобіль у нас семимісний, проте е, останній ряд, ряд у нас знятий для того, щоб наростити місце багажника. Ну і рівна підлога, як я вже говорив, так, е, рівна підлога, і ось тут маємо воздуходув. В принципі, якщо у вас не широка нога, ви можете з переднього місця перелізти назад. При умові, що у вас маленька ножка. Далі що? <clears throat> Подушка airbag тут, подушка airbag тут, в рулі, під рулем, е, у пасажира. Е, тобто, ну, вона добре укомплектована по подушкам. Машина безпечна і хороша. Тільки послухайте, як дверка закривається.
Повірте, вона коштує своїх грошей. Придбати її можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б, попередньо перетелефонувавши за номерами, вказаними в оголошенні, або написавши в чат O L X або Авторія, або зателефонувавши, там, написавши в смс-ки, байдуже як, зв'яжіться, просто зв'яжіться з нами для того, щоб переглянути цей автомобіль. Придбати його можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або за крипту. Е, перевірити можливо на вашому С Т О або на довіреному вами С Т О. Е, ну, в принципі, все вам розказав. До нових зустрічей, мирного неба над головою і всім гарного дня.